Закрий очі і уяви: ранок, промінчики сонця огортають ганок будиночку, в якому живуть твої дідусь та бабуся. На вишні, яку посадив дідусь, вже дозріли ягідки. Бабуся з 5 ранку порається на дворі, збирає тобі на сніданок свіжі вишні. Тим часом мама вже на кухні замішує тісто в металевій мисці на твої улюблені булочки. У кожної родини є свій секрет щастя. У нашій це те, що ми завжди готуємо разом, коли збираємось. І рецепти, записані в старих зошитах, лишаються навічно. Тепер біля цієї вишні я. В маминій сукні і тим самим смаком літа. Збираю ягідки для бабусиного рецепта булочок з вишнями. Я пам'ятаю цей аромат ще з тих літніх днів, коли біг босоніж у сад, а бабуся вже діставала з духовки гарячі булочки. Тісто наче пух, тепле, м'яке, як руки бабусі. Начинка, щедра, кисло-солодка, як саме життя. І кожен рух – це не просто кулінарія. Це повернення додому в спогади. І нехай бабусі вже немає поруч, її рецепт, її любов залишаються з нами. Смак дитинства – це не просто рецепт, це історія. І сьогодні вона знову ожила.